Маленький Павлик сьогодні справжня модель. Радіє, посміхається та позує на камеру. Його матуся Юлія, ініціатор фотопроекту, каже, що ця акція має показати суспільству, що дітки з синдромом Дауна лише формально відрізняються від інших. Присутня в їхньому генетичному коді Д Н К зайва сорок сьома хромосома не має позбавляти їх щасливого дитинства у соціумі.
Наши дети очень потенциальны, и, к сожалению, мифы им мешают реализовать свой потенциал в жизни. Поэтому вот достучаться до сердец людей, да, открыть наших детей совершенно с другой стороны, показать о том, что они такие же жизнерадостные. У них хорошо получается все творческие направления развивать. Ну, как бы цель проекта, я могу сказать одной фразой: різні можливості, рівні права.
Робоча назва проекту «Неочевидні» говорить сама за себе. Привернути увагу до особливих дітлахів мають відомі у різних сферах люди Дніпропетровська. Ті, хто вже взяв участь, радіють такій можливості. Денис Міргоязов з перших хвилин зйомки затоваришував зі своїм партнером Артуром.
Они также играются, они также веселятся, они также улыбаются, они также тянутся. А, Пример был тому вот наша фотосессия. Мне хватило пяти минут, чтобы он меня полюбил. И мне очень понравилось, и я думаю, ребенку тоже. Вот. А в конце концов мы уже стали братьями.
Для гончара Сергія Горбаня, як і для Дениса Міргоязова, подібний досвід перший, але емоцій від того не менше.
Я, в общем-то, не ожидал, что Паша просто как звезда будет полчаса позировать. Ну, мне было очень интересно. Есть, конечно, ну, какие-то <laughs> свои нюансы, но это такие же дети.
Увага до проекту, переконані організатори, допоможе розпочати здійснення мрії шістдесяти сімей Дніпропетровська, в яких виховуються особливі дітки, на появу дуже необхідного спеціалізованого центру раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна та іншими генетичними особливостями, а також допомогти суспільству зламати стереотипи стосовно цих діток.
Неочевидные – это люди, которые хотят, чтобы их увидели, рассмотрели, приняли. Общество должно пойти навстречу и понять, что это нормально. Почему-то это случилось с Европой, со всем миром это произошло. У нас почему-то этого еще не происходит. Мы хотим помочь обществу принять этих детей в свое сердце, познакомиться с ними.
Знайомство планують на День Святого Миколая відкриттям великої та яскравої фотовиставки. Анастасія Гречникова, Андрій Лисенко, новини дев'ятого каналу.